Нікого не дивує, коли у зібраного лука або часнику з'являються зелені пагони, але й інші овочеві культури можуть почати проростати за відсутності ґрунту. Навіть насіння помідорів іноді розвиваються прямо всередині плоду, і на те є кілька причин: через неправильне зберігання. Проростання насіння всередині материнського організму поширене в живій природі, але у рослин зустрічається нечасто. Це явище називається живонародженням або вівіпарією. Насіння помідорів покриті щільною слизовою оболонкою, яка перешкоджає доступу вологи і виключає їх подальший розвиток. А концентрація кислоти в томатах така, що слиз не розчиняється і захищає насіння. Але якщо помідори довго лежать на сонці, то вони починають перезрівати, плоди стають більш цукристими. Крім того, в солодкої і пухкої м'якоті створюються сприятливі умови для розмноження мікроорганізмів. Під впливом цих факторів оболонки насіння руйнуються і всередині овочів з'являються пагони. Через неправильне вирощування. У початковий період вегетації томатів розсада потребує підгодівлі азотовмісними добривами. Вони необхідні, щоб відбулося нарощування зеленої маси, сформувався кущ і утворилися зав'язі. Коли плоди вже почали червоніти, рослина потребує підвищених дозах калію, а надлишок азоту може привести до порушення кислотно-лужного балансу ґрунту, перезрівання помідорів і збільшення їх цукристості. Шкірка томатів при цьому втрачає еластичність і може розтріскатися. При безконтрольному використанні азотовмісних добрив велика ймовірність, що насіння проросте всередині плодів вже на грядці, а тепла атмосфера теплиці, підвищена вологість і хороша освітленість можуть прискорити визрівання і навіть загнивання томатів. Така небезпека існує і в дощову жарку погоду в другій половині серпня. Якщо ви з якихось причин не зірвали вже зрілі плоди через певні сорти, є гібридні сорти томатів, виведені селекціонерами в останні десятиліття і відрізняються пізнім дозріванням, саме їх насіння при домашньому зберіганні можуть прорости. Жираф – незвичайний сорт, який має жовті або помаранчеві плоди з щільною м'якоттю і товстою шкіркою. Відмітна особливість цих помідорів – безперервне зростання кущів, які потрібно формувати, видаляти пасинки і підв'язувати. Плоди мають характерний кислуватий смак, тому при правильному зберіганні проростання насіння малоймовірно. У прохолоді ці томати можуть зберігатися до березня. Назва сорту «новорічний» говорить сама за себе. Салати з цих помідорів можуть прикрасити святковий стіл. Колір плодів під час дозрівання змінюється з жовтого на червоний. Дуже жорстка шкірка не дає томатам розтріскатися, але при зберіганні в теплому приміщенні цукристість м'якоті збільшується.
Тоді насіння можуть дати пагони. Помідори сорту довгохранящийся дуже щільні, на смак кислуваті, вони повністю визрівають протягом декількох місяців і не псуються навіть на підвіконні теплої кухні, однак на сонці їх тримати не можна, насіння можуть прорости. Лонкіпер і лонглайф – солодкі томати, які можуть зберігатися недовго, до 3 місяців. Кущі цих сортів розрізняються розмірами, а плоди – формою. Кіпер більш високорослий, в теплиці виростає до 2 метрів. Помідори круглі, лайф має кущ не вище метра і плоди сливовидної форми. Він також солодший і може повністю дозріти через 2 місяці після збору врожаю, щоб насіння не проросли. Такі томати треба регулярно оглядати і вчасно використовувати для салатів або заготовок. Озалпін червоний і озалпін жовтий відрізняються тільки кольором плодів. Зберегти смачні і солодкі томати цих сортів до кінця грудня можна, залишивши їх в прохолодному добре провітрюваному приміщенні або в холодильнику. Є загальні правила вирощування і зберігання помідорів, що дозволяють запобігти передчасному проростання насіння. Перед посадкою насіннєвий матеріал знезаразити і обробити препаратами, що підвищують імунітет в період вегетації, стежити за тим, щоб кущі не перегрівалися і перебували в атмосфері помірної вологості, поливати рідко, але регулярно і рясно, вносити добрива в ґрунт за графіком і строго по інструкції, плоди з кущів знімати недозрілими, видаляти з томатів м'якою тканиною краплі вологи, зберігати помідори в дерев'яних ящиках і картонних коробках при температурі не вище 2,0. Плоди середнього ступеня зрілості перекласти на нижню полицю холодильника, щоб помідори не почали псуватися в місцях контакту один з одним, розділити їх шаром пергаментного паперу. Якщо все-таки при зберіганні у деяких плодів з'явилися пагони, не варто викидати такі томати, коли м'якоть щільна, соковита, не має ознак гниття і не втратила смакових якостей, її можна очистити від паростків і використовувати для приготування гарячих страв, соусів або гарнірів.